Окупанти обстріляли місто Снігурівку, що на Миколаївщині. Троє загиблих, ще шестеро постраждали. Також ворог поцілив у двоповерхову будівлю, в якій колись були розташовані магазин і фітнес-зал. Один загиблий і троє поранених на Донеччині. Росіяни знищили 30 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, заклади освіти, адмінбудівлі та підприємства. Обстріляли Чернігівщину, двох людей поранено. Пошкоджено приватні та багатоповерхові житлові будинки. Одну людину поранено на Харківщині. В Ростовській області, що на Ерефії, горить порт Азов. Запалав Азово-Донський зерновий термінал. Через нього найімовірніше раніше вивозили крадене українське зерно. Палає і в окупованому Луганську. Там гучний та яскравий вечір. Увесь місцевий аеродром у вогні. Ув'язнені, які зголосилися вступити до Збройних сил України, служитимуть у штурмових загонах. Про це заявив міністр юстиції України Денис Малюська. Наразі екс-тюремники проходять підготовку і поки участі в бойових діях не беруть. Нині таких людей 600. Українські правоохоронці оголосили про підозру трьом військовим РФ з Краснодарського краю, які жорстоко вбили 53-річного патріота України на Миколаївщині за передачу даних для ЗСУ. Спершу терористи хомутами зв'язали руки герою та пиляли напильником зуби. Потім відрубали пальці рук та застрелили. Шевченківський суд Києва закрив справу щодо розгону на Майдані мирних учасників акції. Нагадаємо, події відбувалися 30 листопада та 1 грудня 2013 року. Причина закриття справи – закінчення строку давності. СБУ ліквідувала злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних за кордон. Послуги так званого квитка на втечу ділки оцінювали у 13 тисяч доларів з особи. За ці гроші чоловіки обіцяли виготовити ухилянтам відповідні військово-облікові документи щодо непридатності до військової служби та зняття їх з військового обліку. Поліцейський Дмитро Мазуров служить на Донеччині неподалік передової. Щодня ці місця обстрілюють рашисти. Однак це не заважає чоловікові рятувати людей. Дмитрові вдалося вивести з лінії вогню понад півсотні осіб.
Ворожі війська були приблизно в кілометрі від села Зарічне. Я на своєму службовому авто на Рено Дастері виїжджав до центру села, де біля старого клуба зібралися люди, які хотіли евакуюватися. Людей було приблизно 53-55 чоловік було. І я вивозив їх під обстрілами з Зарічного на Лиман, і так я робив 7-8 поїздок.
Сумщина – одна із областей, де чи не найбільше розкидано ворожих боєприпасів. Щоденно за допомогою спеціальних машин сапери очищають землю від небезпечного залізяччя. Загалом з початку повномасштабного вторгнення у Сумській області вдалося знищити понад 10 тисяч небезпечних предметів.
І насамкінець про гуцульські сирні коники. Вони увійшли до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Традиційно виготовляють смаколики в Карпатському регіоні у селах Брустури, Космач, Прокурава, Шепіт та багатьох інших. Для виготовлення коників використовують свіжий сир із коров'ячого або ж овечого молока. Сировину ненадовго занурюють у киплячу воду та ліплять фігурку.